Спочатку потрібно закріпити ниточку з виворотнього боку. Вкололи, підхопили кілька ниточок, вкололи, притрим, протягнули, притримуємо хвостик, в той, ті самі ниточки проколюємо і накидаємо знову голочку. Закріпили. Тепер виколюємо на лицевий бік і будемо виконувати з вами ланцюжок або тамбурний шов. Притримуючи ниточку пальчиком, ось так наверх, вколюємо в ту саму дірочку і виколюємо через одну дірочку. Накидаємо ниточку на голочку, ось так. І протягуємо. Утворюємо петелечку. Ми її не дуже затягуємо, так, щоб її було видно. Знову пальчиком притримуємо, вколюємо в ту саму петелечку, виколюємо через дірочку і накидаємо, протягуємо голочку, накидаємо на неї ниточку і протягуємо до кінця. Знову пальчиком тримаємо, вколюємо в петелечку, через дірочку виколюємо, накидаємо на голочку і протягуємо. Ось утворюється у нас тамбурний шов або ланцюжок. І так до кінця рядочка. Зараз ми покажемо, покажу, як виглядає це з виворотнього боку. Ось так. З виворотнього боку утворюється пряма строчка. Трошечки така вона переплетена.